Чи є ризик купівлі квартири, яка перейшла в спадщину? Ось таке питання задали. Ну, дивіться, ризик є завжди, навіть якщо це не спадщина, а до цього цю квартиру купляли. Ну, ви ж не знаєте історію квартири, да? Як її купляли, як там зараз власники, можливо, там якісь суди попередні йдуть, да? І можуть повернутися і до цієї квартири. Ну, ніхто ж реально всю картинку не знає. Також і з спадщиною. Звісно, ризик є, але на подання заяви на спадщину є півроку. І хто це не зробив, ну потім довести буде крайне складно, тому що є відведений час. Тобто є там після смерті півроку, всі бажаючі можуть подати там заяву на спадщину, да, на частину, можливо, або на всю там квартиру, наприклад. Тому є півроку ці, і хто не встиг, ну якби той не встиг. Тому що якщо через там рік людина вспомне і піде там до суду, ну це буде крайне складно оспорити і повернути, тому що ну пройшло півроку, у вас був час, ну потрібно було подавати. Звісно, ризик є, але потрібно дивитися, по-перше, там на власника. Плюс-мінус по людям видно, чи десь хтось хоче когось взуть, чи ні. Ну, просто поспілкуватися там детально, да, побачити всю картинку. По-друге, там звернутися до нотаріуса, щоб, можливо, там історію ще квартири подивився, там, коли вона продавала, це перший власник, чи там були вже власники до цього. Ну, тобто історію подивитися. І третє, якщо ви все-таки вирішите купити цю квартиру, то обов'язково проводить її по реальній вартості. Тобто, наприклад, коштує вона 50 тисяч доларів, без ніяких занижень по цій вартості і проводить. Якщо, не дай Бог, даже вже там будуть питання там розторгнення цієї угоди, ну, вам як мінімум повернуть ці кошти, які ви вклали в цю квартиру. Ось і все.